Ось так виглядала місцина на момент приїзду нашої знімальної групи. А як усе починалося, бачив пан Олексій.
Пізніше він пояснив, що його, його знайомий, директор спортивної школи, попросив випалити рослинність на території стадіону. Громадянин відмовився надавати свої паспортні дані, повідомляти, хто він такий. В ході бесіди з директором спортивної школи було з'ясовано, що даний громадянин працює в спортивній школі охоронником.
Директор спортивної школи усе спростовує. Його версія початку пожежі така.
На данный момент у меня есть свидетели, которые видели, что два м- пацана подпалили и побежали. Я попытался затушить ногами, ничего не получилось. Попросил друга, который тут рядом проходил, дал ему палку, говорю, проконтролируй, чтобы дальше не пошло. И все, и уехал, потому что у меня встреча была.
Знайти винуватого міліціянти, що прибули на місце події, не змогли. Обмежилися попередженням директора.
Ми не побачили те, що відбувалося, бачили тільки це на фотозйомці. В даному випадку ми склали акт попередження, повідомили про це керівника, що в подальшому тільки будуть накладуватися адміністративні стягнення.
За законом порушення благоустрою карається штрафом. Для фізичних осіб від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. З посадовців максимально можуть стягнути тисячу сімсот. Представниця екоінспекції каже, штрафи не відповідають завданій шкоді.
Забруднюється атмосферне повітря, від чого можуть викликати, викликатися різні захворювання дихальних шляхів. Випалюється вся органіка, тобто всі живі організми, які знаходяться в, на ґрунті.
Додає, за рік подібних підпалів понад півсотні. У третині випадків паліїв ловили на місці. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.